Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Вибух в Белгороді, в житловому будинку, знесло весь під'їзд. Давайте подивимося, що це таке, що там сталося. Це підла річ, підла річ, яка була зроблена прихованим чином з метою пограти на нервах в, людя, люд, в людей. Тут висад, висадити на емоції, на зашквар емоцій. Тобто тут говориться про те, що було, от вогонь, сам вогонь, він був е, не зверху, а знизу. Внизу вогонь був. Застосування сили. Так, дивіться, тут пентаклі, четвірка пентаклів – це доволі, доволі пасивна карта. Мова йдеться про закладки, про мінування. Мінування з метою, ну от королева пентаклів, тобто це частина, от якась певна частина людей, і е, накрити вогнем. Розповсюдити, розповсюдити вогонь по, певн, по певній категорії людей або по певній ділянці ресурсів. Ну, тут навіть не категорія, а ну, ділянка, скоріше за все. І це, знаєте, так було зроблено на дурня, тут ще лисеня сидить, тобто хитрощі тут, такі, знаєте, як нібито як дитячі хитрощі, коли щось зроблено, але щось хочеться звалити на іншого, ніби я це не робив, це не я, я не знаю, як це сталося. Але тут мова йдеться про е, пасивне застосування вибухівок, залізна вибухівка, яка розповсюджує вогонь. І тут написано, ну, на картах, що так не має бути, щоб влада поверталася до таких методів жертви, пов'язане з жертвоприношенням, ніби як жертвоприношення таке, знаєте. Ну, от ситуація з зі зриванням масок, з проясненням ситуації. Тобто влада Кремля, влада, ну хто там це зробив, тобто тут закладки йде, мінування, вона повертається до таких методів, до таких методів, коли вона спрямовує ситуацію так, як їй це зручно. І знову ж таки, тут йдеться, знову ж таки, от людина йде по мінах, йде по мінах, тут вона якби зазнає наслідки. Ну, ось так. Так, я правильно зрозуміла, це було заміновано, під'їзд був замінований, був роблений, ну, скажімо так, було зроб... були певні сумніви, яким чином це зробити. Певні сумніви, був зроблений певний вибір, як, яким чином зламати щось, зламати, знищити. Там був ще якась, ще якась була версія того, що, тобто вони з двох вибрали один. Плани були в них, яку б таку зробити диверсію. Яку б зробити диверсію, яким чином? Вони вибрали саме цей. Це от провокація, плани щодо провокації. Це була м, третя сторона, це було е, спеціально зроблена така, е, такий теракт з метою провокації. Я навіть сьогодні зранку робила розклад на, на наступний тиждень, але він також і за сьогодні. Що я, можливо, це ще буде, але я отак співставляю, що вони якийсь вибух, якусь вежу вони викривлять. Вони викривлять. Ще раніше я вам говорила, що буде версія рязанського цукру. Ще раніше я вам про це говорила, то ось воно так і відбувається. Ну і подивимось, чи будуть ще такі, чи будуть ще такі випадки на Росії, на Росії з е, терактами е, житлових будинків мешканців боліт.
З росіянами. Чи будуть ще такі випадки? Ну, давайте до осені візьмемо. До осені дві тисячі двадцять четвертого. Ще будуть, ще будуть сльози, будуть вибухи і будуть втрати великої кількості ресурсів. Ресурси живі. Я спитала за житлові будинки. Будуть ще сльози. Бачите, тут дівчина плаче, а на фоні її цвинтар, могильні ці пам'ятники. Ще будуть там похорони. Ще будуть. Ну, ось так виходить. Маніпуляція – це підміна понять, це спроба створити ілюзію іншого бачення, тобто, щоб люди думали по-іншому. Таємні ходи, таємне гниле оточення це робить. Ну, гниле оточення тих людей, які, ну, там живуть, гниле оточення, тобто маніпулятори. Тому це ще до осені будуть такі випадки, такі випадки, принаймні один, принаймні один. Від одного до трьох, отак от можна сказати. Ну, один точно буде. Буде в них сум. Сум в їхньому домі. Тобто на болотах. І е, гроби, похорони, трансформація, вищий суд. Тому ось так. Подивимось. Давайте ще спитаємо, чи будуть рашисти, ну, скажімо так, мститися? Рашисти будуть нам мститися? Ну, в лапках, спеціально таку провокацію вони зробили. Для чого? Чи будуть вони нам мститися за свій же теракт? Підлянка якась може бути, яка дасть їм необмежені можливості застосувати фізичну силу. Є така вирогідність, що вони використають цей випадок як привід застосувати посилену, посилений аб'юз. Карта об'єднання йде. Може таке бути. Так. І п'ятірка мечів перевернута, це є підстава, підлянка, підлі необмежені амбіції щодо застосування фізичної сили. Тому попереджаю вас, будьте, будь ласка, обережні, реагуйте на сигнали повітряної тривоги або хоча б дві стіночки, того, що ворог може казитися. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми обов'язково, обов'язково переможемо.
І ми перемагаємо. Бережіть себе, тримаємо стрій.